Він тільки тобою такий.
Диви! Мало! Добиває! Oh my God!
Да. Мені дали дуру. Баунті.
Oh my God, подивись, Артем! Рубер! Їсти. Ням, на смак як резина. Всім привіт, друзі! Ми будемо гуляти в Blox Fruit.
Blox Fruit! Нарешті, зараз ми робимо фруктик. Наш фрукт.
Угу.
М, пе-пе-пе-пе-пе. Що мені було? Хорошо.
Надіюсь, якийсь крутий.
По- попро- Попробуем по моим эмоциям угадать, что мне написано.
Sound Common. Це, це голубий?
М, Да. Эмоция поменялась.
М.
Я радість. У мене.
Це світло?
У мене.
Це rubber?
У мене.
Dark?
Не даркет.
М.
Ну, ну так.
Флако, фа, фалайн?
Ні. Ти його вже пройшов.
Діамант?
Ні, ти його вже пройшов.
А, пройшов?
Ну.
Dark?
Ні. Ти що жив?
Ice?
Ні. Так у мене є.
Фа? Флакон?
Ти казав.
Флам? Flame?
Та ти вже його пройшов.
А вона на, на сірих?
Так тут нема.
А.
Рідкості. Геній. Вона на блакитному.
Коротше, я здаюсь. Oh my God, oh my God. Sand, а в мене він є.
Да. Ладно. Я хоть чуть-чуть. Я хоть. Ну, давай. Тут.
М, а, Я перед записю купив.
Ну да.
І знаєте, що мені випав?
Рубер. Ну ешь.
Рубер! Їсти. Ням, на смак як резина.
А ну, давай, используй скилл.
Гому-гому!
Іспанський стыд. Тепер я їх хочу себе теж. Це, це дуже.
І в мене ще такі м'язи. Чекай.
Це дуже імбовий фрукт, так сказати.
Було б круто, якщо вони. Ну, коротше, да, я тепер теж телепортую.
Так сказати, це імбовий фрукт.
Угу.
Ми зараз будемо брати.
Він може з дальнього, його обична атака може далека вбивати.
Вау. Ти йдеш? Єтті.
Таке про. Правда? Коротше, ех, нам дещо треба сказати. У нас. Е...
Не написався.
Да. Е, Шоста частина. Я не знаю, як ми назвемо цю частину, чи шосту, чи сьому, ну. Ми перемогли цього єті. Почекай, Артем! І ми дошли, достигли якого? Мене, мене...
сто восемь. А у тебе як?
А в мене сто чотирнадцять.
Ну чого?
А чого? А!
Ти що качався?
Мене лід вбиває!
До мене ні. Я не ті буду.
Я з тобою. О, мене чорне!
Ти у тебе негр?
О, ні, ось це наче до мене. Ось цей! Льот! А! Давай, давай, давай! Артем! Давай, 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 давай в тім. Давай в тім.
Я не попадаю по ньому із-за тебе.
Чого сразу із-за мене? Я здох.
Та бо ти викидуєш його. О, мені дала чотириста один баунті за тебе.
Бо я... Тому що ти мене вбивав!
Я один раз вбив.
І ти все ж... Ти мене спросив, і ти все ж таки не взяв мене.
Ну бо я не можу. Влад!
Я тобі його кинув. Я сам можу, коли він таку атаку робить, його вбити.
Давай,
Можна сказати, самий довгий фрукт е, в прямому смислі.
ні.
Ну, він...
Спайдер фрукт.
Валя самий довгий.
Да. Ну,
Є!
ще.
Так, що ж прокачати? Може фрукт.
Ти кач... Ти... Просто ми не могли прокачатися до сто чотирнадцятого. Так що тобі прийдеться мене чуть-чуть зачекати, щоб я теж прокачав так левел.
Тільки цікаво, як на який...
Левел.
Я зрозумів, який, на який ми острів підемо.
Я не пам'ятаю.
Я знаю. Ми підемо. Та йди нафіг. На острів Марінів! В самій далекій частині, блін. Так, ми були в Алабасті. Мене атакують. Віледжер. Ну, давай не сплють, то у мене. Мене від пуль.
А, а, стоп, Влад!
А.
Так може я тебе догоню для початку?
А, ну добре. А я буду подорожувати світом. Хати де до, хати до, хати да ти. Куди ж мені піти? У мене ж такий великий вибір. Хм.
А я поки що чуть-чуть перекачаюся, а ви будете дивитися, як Влад буде це робити.
Хм. О, в мене є ідея. Друзі, в мене є ідея піти в саму, в острів скарбів. Саме більше острів, в якому більше скарбів. Ну, це буде довго, то я виключу запис. Я на чаючих островах піду на другий рівень.
Да, заліз. Я вже тут побував. Я тут монети вже собирав. Тільки це вже було як давно-давно. О, мій один удар це зробив. Крутенько. Так. Я вбивав тут цього боса, і знаєте, що сталося? А, в мене більше. Ну, коротше, в мене було дуже мало цих, е, цих баунті, тому що я мільярд разів помирав. Ну, коротше. Я вже доходжу. Раз сундук, два сундук, три сундук. Відкриваю. Забираю. І money, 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 money. Я вийшов двадцять дві тисячі. Ну, не так і багато, і не так і мало набрав. А, коза, коза, мене б'є, б'є коза.
Що я куплю?
Так, Артем. Артем вже до, до цього левела, да? Я чув. Угу.
Я хочу купити один раніше.
За сто тисяч?
Ну, куплю. За одну тисячу. Ну, а що мені ще робити?
Я думаю купити м, тройну катану.
Ну, так у тебе є, а у тебе що?
У мене тройна катана.
Ти не купи ще одну. Забрати. Я не знаю, що тобі тисяч.
Ну, тоді я на нього зараз візьму теж завдання. Ай-яй-яй. Never cry. Цікаво, який нам потрібен рівень? Коротше, ми вернемось, коли нафармимо рівень, щоб піти на другий острів.
Да?
Ми нарешті дійшли до сто двадцятого рівня і будемо йти до нового острова.
Я куплю. Це ти хочеш? Я піду. Нарешті.
В мене відкрилась нова атака. Хочете?
Давай, покажи.
Подивіться. Гомо-гомоно! Як там дзвін?
Нет.
Як називається?
Ракета!
Ра... Ракета! Базука! Базука, да, це базука. Іди, йди, а мені прийдеться пливти.
Ага.
Да-да-да. Нічого. А, ти куди? Йди в воду, сніговик. Переплався там. Все.
Це трохи швидше зробив.
Угу.
Набагато.
Я досі не можу зрозуміти, що це за червона крапка?
Це після знову. Давай не запитати.
Ну, добре. Жизнь покачаю. Дефенс покачаю. Енергію. Коротше. Ех, там буде дуже важко. Ми на боса сразу же, можна сказати, підемо.
Чого?
У нас фрукт десь коштує сорок п'ять тисяч.
Що?
Фрукт буде коштувати.
І ще так довго до фрукту, я хочу ще один купити. Це ж тупо, що кожні дві години треба, треба чекати, можна купляти.
Угу. А я купив його міль... мільярд годин тому.
А в тебе скільки у тебе балів?
У мене сорок три. Мені ще одно... А, мені ще одне завдання, і я получила. На них начебто дають по п'ять, а за боса п'ятнадцять.
Ну, нормально.
Із боса може випасти е, його плащ.
Його плащ.
Якщо ти за Маріна, то Марінський. Якщо ти за піратів, то бі...
Біловуса.
біловуса. Іноді може там появитися рейд, хтось купив рейд біловуса.
Ні, там не купляється.
А, ну він може появитися.
Мене кожні шість годин.
Кожні шість годин він там появляється, потім я не знаю, що в нього випадає.
Нічого. Ну, майже. І він в другому морі, так сказать, уже должен быть.
Угу. Війна на Марінфорд. Нарешті. Та в тебе вріжуть.
Плюс три.
Угу.
Я быстрее буду.
Іди бери завдання, тут можна отримати досить круті збройки, особливо ту круту пушку.
Мене досі тут мене п'ять логія набив.
На них лоя?
А?
Капець. А мене лише на три.
Я лякнувся. Це що? Це що, як його там? Як його, блін, я забув, як його звати.
А хто він?
Ти пам'ятаєш, що батька того?
Луфі?
Ні.
Гарп?
Ти прикалуєшся, батька, батько, це
А, Дра, Ді Драгон.
ти, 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 А скільки їх треба посчитати для, для літа, для початку.
Їх три. Так, їх чотири, начебто. Один, два, три, чотири.
Хорошо, два.
Тоді йди на тих двох, а я тут за, тут за домиком іще є один. Так буде.
Ну, то есть у нас по два їх.
Да.
Короче, вибираємо, сто дев'ятнадцять, я виконав
Угу. Буде важко. В мене появився новий скіл Смеш. Давайте на когось провіримо. Прилагало. Я нічого не побачив. Давайте зараз повторю. А, а. Це молот! Це молот Луфі. Гумовий молот. Молот, молот. Ну, я ну, це буде досі довго до боса качатись. Ну тоді. Мені тільки що чел дав плам'я. Я його засторив. Дякую хлопцю.
Ми вже нарешті докачалися. Ну, Влад докачався.
Да, нарешті.
Влад саме довше качається завжди.
Ага, я беру завдання на віце-адмірала. Кому ж?
А він, мабуть, не там.
Він там? Ось це. Буде важкий бій. Увертаємося від його атак. Увертаємо. Па-па-па. Па-па-па. Па-па-па-па. Па-па-па-па. Давай, твоя очередь. Тю. А, мене мало жизни, я зараз здохну. Я захищаю тебе. І сам не здох. Давай! Останній удар! Є! Ми получили!
сто тридцять п'ять.
сто тридцять чотири!
Ура!
Killing Boss!
Так от це ще один фрукт купить, ну це буде ще час.
Манчакс. Я можу купити.
А, ну давай подивимося, що тобі випаде.
Тільки спочатку я хочу купити аксесуар.
А скільки в тебе грошей?
У мене дев'яносто дев'ять.
А тобі не вистачить.
Та хватить, я там ще може в горілу і заберу з діамантовий сундук.
А ти сюди відкритий?
Та блін, я не можу залізти. Покажи своїм зрителям.
Вона за Бог не може залізти на гору.
Як? Я бачу там когось.
О.
Я вже туди заліз, а ти даже не знаєш.
Ай, я на кришу заліз.
А зараз ти падаєш на самий низ.
Нет. Yes, нарешті. Привіт, Спік. Уді Робокс Attacking Монстр.
Ну, коротше, я
Коротше, він купив ту штуку за робокси, сто тисяч робоксів, і нам дає за пару монет. Ага, а скільки він коштує у нас фрукт?
сорок сорок чотири п'ятсот, це я ось дивився. Ну, зараз я не знаю. Ну, ми прийдемо туди і повернемося.
Привіт. Я по твоєму льоду буду йти. Ей! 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 Я! Да.
Ми прийшли сюди. Ми будемо дивитися, що вам випаде.
Да, надіюсь, хоча б якийсь крутий фрукт, а не знов фрукт.
Він тобі резину випало.
Да. Будь ласочка, як, е, як там? Міс, не містер Золіус.
Е,
Зробив, дай мені крутий фрукт.
А прикинь, зараз опять рокет. Пішли. Дарк!
Ау, Дарк.
А у тебе є дарк?
У мене є дарк. В тебе є дарк?
Да. Хоч з'їж.
Кому дарк дать?
Ти можеш з'їсти його.
Хто хоче дарк?
Дарк — це логія, якщо що. Ти що з'їш?
М. Хто хоче дарк? Free dark.
Я поняла.
Поняла? Сказав, поняла.
Я не казав, поняла.
Зараз напишу в чаті. Блін, що це за мова? Так. Е...
Гербе пиш казав.
Free
А, я ще купив не кофточку. Ви її не бачили ще?
Dark.
Бо
Free dark. Хто хоче free dark? Ай. Що ай? Що означає ай? Ну ладно. It's you. Я дав комусь дарк. Ні, не викидай! Будь ласка, не викидай.
я її з'їм. А вона не паде.
Не кидатінг.
А мене є дар. Ну, я не хочу їсти.
О! Спріт! Там спріт.
Пінк, привіт.
Нема спрінг. Free fruit.
У
Free fruit.
мене.
Ракета бомба петарда появилась. Я...
Ну.
Ракета бомба петарда.
А, то на це ти хочеш його вбивати?
Постараюся. Надіюсь, ніхто не прийде. І дійшов. Привіт, кривий, е, кривий. Хто ти?
Сотий. У мене теж сотий, навіть більше. Головне його не виходить за лінію, тому що він пропадає і не возродиться.
Забув.
Я Луфі, я переможу тебе.
Це Арлон.
За те, що ти здівався над нами. Іди нафіг. Ні, no, no beating. А ви нам випаде зараз його зброя. Зараз крутиться.
Ну, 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 я не хочу.
Давай добиваємо його. А ви що нам хто? А ви хто нам дадуть, е, ну, комусь із нас, а може, нам двоїм дадуть його? Не може, це неможливо?
Можливо.
Та чого? Він зараз пропаде.
Та він спавниться.
Не спавниться.
Спавниться.
Я не буду про- показувати, провіряти.
Ну, ладно.
Я колись таке було, і він не заспавнився. Добиваємо. Тап-тап-тап-тап. Артем теж добивай.
Та я не можу, ти його відкидаєш, я не попадаю атаками.
Ну то я так не попав. Коротше, туди.
Та може всі на.
Де він? Він в повітрі. Він летить. Ай.
Він тільки тебе атакує.
Диви! Мало! Добиває! Oh my God!
Дали. Ну, дали дуру. Ну, баунті.
Oh my God, подивись, Артем!
І що? Ти все одно ним не будеш пользуватися.
Чого?
Ну, будеш, бо у тебе варіантів нема. Я і так ним не буду пользуватися. Ніколи в житті.
Ну, добре.
Ну, на цьому будемо заканчивать.
Да! Я з'їв.
Ну, а, а що мені з Дарком робити? Він же пропадає.
Угу, можу його викинути ось тут.
Прямо на фонтан.
Да. Дарковий ф- фонтан. Ми добули для мене цей меч, для Артема плащ.
Я його сам купив.
Да. Е, Для мене рабер і дві атаки. Ну, ну і новий рівень.
А мені ще десять монстрів, щоб відкрити нову атаку. І це буде в новій серії. Всім пока!
Всім пока!